Хоч весняна погода і мінлива, проте це не означає, що вам варто сидіти вдома. Це рубрика «Афіша», і сьогодні я вам розповім, куди піти та на що подивитись у нашому місті Вінниці. Вінницька обласна філармонія презентує концерт «Tango with Rock'n'Roll». Саме в цей день ви зможете почути неймовірне звучання квартету «Експромт» і також солістів Вінницької філармонії. У день рок-н-ролу буде представлено поєднання тангу та року. І також ви зможете насолодитися хітами Елвіса Преслі та The Beatles. Початок о 17:30. Вартість квитків від 100 до 150 гривень. 12 квітня у Вінницькому вищому професійному училищі у сфері послуг проведуть безкоштовний майстер-клас для вимушено переміщених осіб. Там навчатимуть виготовляти випічку і такі відомі нині крафіни. І, звісно, що виготовляти іще й декор для пасочок до Великодня. Захід відбудеться із 12 до 21 години, вхід вільний. 13 квітня театр Садовського презентує драму «Феєрію» Лесі Українки «Лісова пісня». Неймовірна драма, яка зачепить кожного, адже там поєднання людських почуттів та природи, і наскільки важливо її шанувати. І звісно, що костюми та світлова анімація вас вразить. Вхід о 18:00, квитки від 150 до 300 гривень. Якщо у вас не вистачає часу для того, аби обійти усю Вінницю і подивитися на цікаві будівлі, усе це ви можете зробити у музеї під відкритим небом Міні-Вінниця, адже там представлені усі архітектурні пам'ятки нашого міста. Музей працює щоденно із 10 до 18, квитки від 30 до 50 гривень. Відома казка Шарля Перо та Євгена Шварца «Попелюшка» буде також представлена у Вінницькому драматичному театрі імені Садовського. Ви зможете побачити нову інтерпретацію цієї казки та потішити себе і ваших малюків. Все відбудеться о 10 ранку 14 квітня. Вартість квитків 110 гривень. Не вистачає позитивних емоцій, тоді вам у зоодворик, адже там є неймовірні пухнастики, з якими ви можете фотографуватись і також контактувати, і навіть погодувати. Цей зоодворик працює щодня із 10 до 19, квитки 50 гривень. 21 квітня неймовірний Сергій Асафатов буде виступати із новою концертною програмою у театрі імені Садовського. Неймовірний оксамитовий голос співака не залишить байдужим нікого. Там ви співатимете свої улюблені хіти. Драйв на концертах не залишає байдужого нікого, тож не пропустіть. Початок о 19:00, квитки від 290 до 640 гривень. Зорі здаються вам недосяжними, але не у Вінницькому планетарії, адже там ви можете подивитися ізблизька на різноманітні галактики і подорожувати між планетами. Зоряне шоу доступне вам щоденно із 10 до 18:00. Квитки від 50 до 90 гривень.
Ну а для всіх автолюбителів представляємо музей мініатюр транспорту у Вінниці. Його власник понад 40 років збирав різноманітні моделі і, звісно, що зібрав величезну колекцію. Там представлені і перші моделі транспорту, який знаходився у нашому місті. І загалом можна навіть побачити найперший автомобіль. Ви можете відвідати цей музей щоденно із 12 до 21 години. У Вінниці відбувається велике різноманіття гарних заходів, які ви можете відвідувати. Тож обов'язково проводьте гарне ваше дозвілля. І пам'ятайте, що частина коштів переходить на Збройні Сили України.